Отже, дорогі глядачі, хочу висловитись з приводу того, як пояснює чинна німецька влада, петушина влада Німеччини, як пояснює те, чому для населення Німеччини, яке отримує виплати, соціальні виплати Bürgergeld, ці пособія по 500 євро, чому вони не піднімають ці виплати у 2025 і 2026 роках. Виявляється, все дуже просто. Виявляється, в Німеччині нульова інфляція. В Німеччині нульова інфляція. Ціни не ростуть. Ну, для тих, хто не розуміє, що таке інфляція, це просто таким розумним, дуже, блядь, замудрим словом назвали ріст цін. Інфляція – це просто-напросто ріст цін. Виявляється, в Німеччині росту цін немає. Ціни не ростуть. Ціни в Німеччині не ростуть, ви можете собі уявити? Це просто нонсенс. Я коли дізнався, що ціни в Німеччині не ростуть, я просто захотів тут жити вічно, це ж просто.